З'явилася зразу ситуація від Трампа про НАТО, про те, що Україні, м'яко кажучи, не світить НАТО. Не зрозуміло, правда, це при його каденції чи взагалі, але ж ми розуміємо, що не окремо тільки США не підтримує вступ України до НАТО. Зараз ми бачимо, що Байден був прихильник цієї ідеї, Трамп також прихильник, Німеччина, Угорщина, Словаччина, ну і ще декілька країн, які не публічно висловлюють свою позицію. Наприклад, та ж сама Греція, яка доволі проросійськи налаштована. Так от, на тлі всього цього, як реагувати Україні, це перше. І друге, це, мабуть, найголовніше, що буде робити держава в особленні нашої влади, щоб змінити ставлення, по-перше, наших партнерів до цієї теми, а по-друге, чи відійде вона від ультиматуму або НАТО, або ми не знаємо, що ми хочемо.
По-перше, я б до інтерв'ю. Воно не позитивне, не негативне. Воно це погано. Я зараз не про інтерв'ю, я про те, що це як набої в пістолеті. Да? Ви їх маєте використати максимально ефективно. В нього не може бути інтерв'ю там по 10 на день. Ну, їх не будуть дивитися. І якщо пройшло велике інтерв'ю на 3 години з відомим в Сполучених Штатах Америки журналістом і не принесло позитиву, це вже погано. Я вважаю, насправді, що воно принесло і негатив, тому що, ще раз повторюю, дипломатія має канони, ти маєш по ним жити. Жити в парадигмі Че Гевари можна було протягом перших декількох місяців. Далі треба було одягати костюм, краватку і працювати в образі президента, а не командира бригади чи якогось взводу. Тому я думаю, що це інтерв'ю якраз дасть більше мінуса, аніж плюса. Подивимось, дай Боже, щоб я помилявся. Щодо ситуації з НАТО, ми і в ваших ефірах про це вже говорили. По-перше, Зеленський не просив НАТО, він просив запрошення до НАТО. І це була перша величезна помилка і Офісу президента, і голови держави. Чому? Тому що запрошення в НАТО – це отримання квиточка на якихось, мабуть, за тисячу Зеленського, на якийсь потяг, який поїде незрозуміло з якої станції, незрозуміло куди, незрозуміло коли, чи є там ваше місце, чи взагалі цей потяг буде, і з цим квитком можна буде туди потрапити або не можна. Тобто це був нонсенс. Час для того, щоб отримати реальну можливість долучитися до НАТО, Україні фактично сплив або спливає. Сьогодні він перетворився на вухо голки.
І це буде фантастика, якщо нам вдасться переломити цю ситуацію. Виходячи з тієї дипломатії, яку ми з вами бачимо, я не дарма сьогодні говорив і про інтерв'ю, і про послів, і в цілому про дипломатичні потуги Офісу президента і всіх тих, хто їми призначений як на дипломатичну службу, так і в Міністерство закордонних справ, вони не, скоріш за все, не дадуть тих результатів, на які ми з вами очікували. Коли я раніше говорив про те, що воюючу державу навряд чи зможуть прийняти в НАТО. Да, для нас це має бути ціллю, тому що нам необхідна безпека, але це мало ймовірно. І такі можливості насправді були, вони були з розповсюдженням 5 статті за форматом 6 статті, тобто, наприклад, на територію, яка знаходиться під контролем України, ті території, які є тимчасово окуповані, не підпадали під гарантії 5 статті, але це не використовувалось. І Зеленський, і Єрмак, і всі інші казали, ні, нам такий варіант не підходить. Лише зараз вони почали змінювати риторику, але потяг вже пішов. І квитка того, який вони хотіли на нього отримати, вони не отримали. Не отримали не вони, не отримала Україна. Ви бачите, ви перерахували всі країни, і зараз ми повертаємось якраз до Сполучених Штатів Америки, які при президенті Трампу, скоріш за все, будуть займати більш жорстку позицію щодо долучення України до Північно-Атлантичного альянсу. Давайте будемо відверті, і президент Байден не був 100% оптимістом щодо залучення України до Північно-Атлантичного альянсу. І відсутність тієї самої дипломатії, про яку ми з вами говоримо, було відображено, коли, пам'ятаєте, три богатирі підписували на Банковій лист до НАТО. Там був Зеленський, там був Стефанчук, там був Шмигаль. Так от очільники НАТО про цей лист дізналися з телевізора, що їм такий лист підписали і відправили. Воно так не працює, це не розсилка, це не спам. Це документ, який відправляє держава. І він має бути як зернятко лягти в нормальний ґрунт для того, щоб прорости. Інакше це виглядає як кидання жмені пшениці на асфальт, сподіваючись, що якось воно буде. Воно якось не буде, так воно не працює. Тому сьогодні можливості по долученню України до НАТО дуже сильно зменшуються. Нам дійсно потрібні будуть гарантії безпеки, тому що якщо ми їх не отримаємо, ми можемо з вами зіткнутися, що війна розпочнеться через якийсь проміжок часу.
А які ці гарантії безпеки? Є декілька варіантів, але про них треба не в ефірах говорити і не в інтерв'ю кидатися фразами, а потрібно працювати, напрацьовувати і з діючою адміністрацією, ще діючою адміністрацією Байдена, і з майбутньою адміністрацією Трампа, і з іншими державами, які можуть бути долучені до цього процесу. Я хотів би...
Я вибачаюся, дуже маю великий сумнів, що вдасться співпрацювати зараз з тою адміністрацією Байдена, навіть тою невелика кількість тижнів, яка є, тому що в останньому інтерв'ю, ну, м'яко кажучи, президент так накидав на адміністрацію Байдена, що там, ну, я б сказав так, вони не шоковані, але прифігіли, трохи прифігіли. І я спілкувався з деякими демократами, вони казали, що вони не очікували, що президент так швидко переодягнеться. Я кажу, ну ви просто...
Вони погано знають Зеленського.
Так, вони не врахували це. Я кажу, не хвилюйтесь, якщо влада зміниться і до влади знову прийдуть демократи, то Зеленський розкаже про всю ганьбу республіканців по відношенню до України. Тобто все нормально. Він як по Жванецькому, якщо і змінював свою позицію, то лише з генеральною лінією партії.
Знаєте, як політиці кажуть, це погана дуже фраза, але в Офісі президента її класно вивчили. В політиці зрадити – це не зрадити, а передбачити. Так от в цьому плані вони талановиті, і я думаю, що президент Трамп це теж добре пам'ятає, тому що свого часу саме так відбувалося з Трампом. Вони поливали брудом республіканців, потім підтримували демократів, потім він поїхав під час виборчої кампанії і фактично виступив живою агіткою для Камали Харріс. Це проблема, так не може бути. Не може президент країни займати ту чи іншу позицію. Це вибір був верніше народу Сполучених Штатів Америки. Вони без Зеленського, без мене, без вас добре визначаться, хто має бути у них президентом. А коли керівник країни втручається в такий процес і займає або одну, або іншу сторону, це б'є не по ньому. Нам, в принципі, на ньому, ну, все рівно. Це б'є по державі і по народу країни, на якому може відобразитися ставлення з боку нової адміністрації. Але я думаю, що і в адміністрації, нової адміністрації, майбутньої адміністрації Трампа це будуть добре пам'ятати. Ви ж знаєте про пані Габбард, яка, скоріш за все, буде очолювати розвідку Сполучених Штатів Америки. Так вона до нещодавно знаходилась на сайті Центру протидії дезінформації як зрадниця, людина, яка отримує гроші від Російської Федерації, фінансується. Ну, фактично, це такий державний формат миротворця. Після того, як з'явилися дані, що вона може зайняти цю позицію, вони її швиденько звідти прибрали. Сказали, ой, це була помилка. Оце якраз про яких реформ вам ще не вистачає. Це якраз про Далекоглядність представників діючої української влади. Маємо те, що маємо. Але повертаючись до безпеки, безпекові гарантії, там я розумію і чув, як президент називав Будапештський меморандум, повторювати не буду. А я так ще не доріс до тих 13 років, але я хотів би йому нагадати, що він підписав 27 безпекових угод. Вже.
Вони, до речі, те саме мають визначення, як він описав Будапешт.
Ні. Давайте не ображати Будапештський меморандум. Тому що в порівнянні з Будапештським меморандумом, оце те, що він підписав, верніше не так, Будапештський меморандум прям сталева, потужна, потужна потужність, стійка стійкість безпеки в світі в порівнянні з тим, що підписав Зеленський, аж 27 разів. В жодному з тих документів немає навіть половини або третини того, що було написано в Будапештському меморандумі. Результати роботи, правда, і Будапештського меморандуму ми сьогодні з вами бачимо, вони наближаються до нуля. Але він був набагато потужніший, ніж те, що зробив Зеленський. Якщо в нас є 27 гарантій безпеки, ну, за логікою Зеленського, тому що те, що підписано, там я дякую кожній країні, яка підтримує Україну, яка допомагає нашому народу боротися з ворогом і морально, і фінансово, і озброєнням. Але ті документи, які там підписані, частина з них покладає більше зобов'язань на нас, аніж на ті країни, які нібито мали б виступати гарантіями. Це знову піар, це знову показуха, це знову про «а поговорить», а не про те, щоб реально отримати гарантії безпеки. Тому що, якщо я помиляюсь, то в нас є вже 27 країн, які можуть підтримати Україну в боротьбі з Росією вже сьогодні, стати на наш захист, на нашу відсіч ворогу і тому подібне. Де це все? Цього немає. І цього, виходячи з того, як готуються в ці процеси, і не буде. Тому сьогодні нам треба шукати інші варіанти. Нам потрібна дійсно безпекова складова, нам потрібна допомога і гарантії з боку партнерів, щоб ми потім не залишились сам на сам за загрозою Росії, яка все рівно буде поруч. Я розумію, що був мейнстрім, який також задав Зеленський на початку там 22-го року про те, що Росія завтра розвалиться. Можливо, нам всім би цього з вами хотілося, але хотіти і мати – це різні речі. Нам би хотілося мати адекватну владу, маємо те, що маємо. Так і там. Нам би хотілося, щоб Росія там була декілька Росій, і вони не були такими агресивними, не були такими Протиукраїнськими, притримувались міжнародного права, були б демократичними державами. Але маємо сьогодні те, що маємо. І сподіватися, знаєте, як в старій приказці «дурень думкою багатіє», сподіватися про те, що завтра це закінчиться і вони перестануть кудись існувати. Ні, вони все рівно будуть знаходитись поруч з нами. Ми маємо це розуміти. Ми будемо сподіватися, що зміниться влада, буде набагато більш адекватною, але сьогодні ми маємо виходити з тих реалій, які є сьогодні, і не просто сподіватися, а працювати на те, щоб створити систему, яка дозволить нам захистити Україну і українців, якщо після завершення війни, після того, як наступить мир, вона не повторилась. І це серйозний, дуже складний насправді. Це щоб ми зараз з вами в ефірі не займалися шапкозакиданням, це не поговорити. Це дуже складний процес з залученням багатьох фахівців. І його треба було вести не сьогодні, не завтра, а рік-два тому. І підготуватися до цього процесу. А в наші з вами одноклітинні друзі, хай не ображаються, я зараз не про їх рівень IQ, хоча, дивлячись на соціологію, яку продемонстрували, це теж відповідає правді. Я коли кажу одноклітинні, я маю на увазі, що вони в шахи вміють грати лише як пішак, на одну клітку ходити, не далі. І іншої стратегії немає. Всі фігури в них ходять саме так. Тому, по факту, ситуація досить складна. Ми маємо це розуміти. Ми багато що буде залежати від, дуже багато що буде залежати від позиції Сполучених Штатів Америки і щодо війни, і щодо гарантій безпеки. Пролунали позиції Трампа про НАТО, і навряд чи вони будуть глобально змінюватися. Це теж сигнали, які послали в Україну. І виходячи з того, якої риторики притримувався Зеленський, я не зовсім розумію, як завтра... Я розумію, що вони майстри змінити, як флюгер, напрямок на 180 градусів, але воно так теж не працює. Тому що була історія там з 91-м роком, кордон 91-го року, потім лише НАТО. А якщо НАТО немає, які інші альтернативи президент сьогодні може запропонувати українському народу в якості гарантій? І що об'єктивно зробили, окрім гучних заяв, що ми там хочемо, вимагаємо, дуже потужно вимагаємо, сильно дуже хочемо бути частиною НАТО. Хотіти і бути – це різні речі. Тому по факту сьогодні відповіді на це запитання вам Зеленський не дасть. Я думаю, що, мені здається, не дасть. Я думаю, що в нього такої відповіді просто немає. А оточення, яке поруч з ним навряд чи може згенерувати хоча б якісь плани, як можна виходити з цієї ситуації.
Зато я знаю, що у вас є відповідь 100% по тому, що нам чекати про податки. Наскільки мені відомо, у Гетманцева не відмовились від ідеї знову підняти податки, знову ввести нові акцизи, знову погратися з цим під егідою «треба гроші на ЗСУ». Може, треба просто комусь ще одну тисячу роздати народу? Не знаю, але хочу дізнатися від вас, що нам чекати? Чи справді готовий Зеленський з Гетманцевим підняти податки ще раз? Куди планується витрачати ці гроші і наскільки хочуть підняти? А перед тим, як ви відповісте, пане Дмитро, вибачте, я хочу звернутися до наших глядачів. Нагадую, не забудьте підписатися і поставити вподобайку, це важливо. Ставте, якщо ви зробили це, щиро дякую. Якщо ні, вподобайка, підписка. Також не забувайте коментувати, поширювати відео. Якщо є бажання, заходьте на канал і ставайте спонсорами. Цю функцію надає YouTube. Дякую, що ви активні, а не пасивні. Так що скажете, пане Дмитро, це все маячня, Зеленський і Гетманцев ні в коєму разі не підіймуть податки, розуміючи, що відбувається. Чи не все так однозначно?
Ну, не все так однозначно, тому що коли я чую заяви про те, що більше податки піднімати не будемо, пригадую Зеленського формату 2022 року, коли на початку війни він зменшував податки, і я, правда, його підтримував в цьому, я думаю, що це була одна з небагатьох правильних реформ, коли зменшили податки для українського бізнесу, пообіцяли, що такий формат буде працювати до кінця війни, плюс щонайменше рік після перемоги. І тоді футболку на ганчірки розривали, розповідали, що так воно і буде. І так воно мало бути, тому що на той момент бізнес, повіривши владі, бізнес, розуміючи свою відповідальність, я про весь бізнес, починаючи від ФОПа, завершуючи великими так званими олігархами, розуміючи свою відповідальність перед країною, почав платити більше податків, аніж платив до початку повномасштабного вторгнення. Величезна кількість людей вийшла в білу. Я вже не говорю про допомогу армії, про донати, про допомогу технікою, про будівництво фортифікацій. Ну, я щонайменш про Київ можу говорити, тому що я був тут. Скільки бізнес допомагав людям, скільки бізнес допомагав Збройним силам України, ТРО, ну, владі треба було повчитися, як це працює. А потім їм спочатку повернули до довоєнного рівня податки, причому сидів Шмигаль в стінах парламенту, я двічі в нього питав, кажу, коли ви занесете збільшення податків для українського бізнесу? Сидять і брешуть, що ми навіть не розглядаємо це питання. Через тиждень отримуємо відповідний закон. І він був проголосований, на жаль, ми все робили для того, щоб це не відбулося. Я і мої колеги з команди розумної політики, але На жаль, він пройшов. І вам продавали всім, що це підняття податків для Збройних сил України, хотів, і що немає грошей для армії. Це була брехня, не було грошей на Вовіну тисячу, тому що всі податки, які мали збиратися з жовтня, вони переїхали на грудень або на січень 2025 року. Тобто історія про те, що ці кошти мали піти на потреби Збройних сил України, брехня. Підняття акцизу вдарило так само по бізнесу і сьогодні розігнало інфляцію. Тобто знову додатково забирають ще з ваших кишень гроші. Про що зараз йде мова? В наступному році також планують підняти акциз ще на 270, близько 270 євро на бензин і близько 170 з чимось на скраплений газ. Подивимось насправді, як це буде відбуватися і чи відбудеться, і в якому об'ємі. Але плани такі у представників влади є. Так само вони обговорюють підняття податку на додану вартість, ПДВ.
Почекайте, почекайте, ще раз, підняття ПДВ?
Да.
Є вже, ну, тобто одночасне підняття на все. І, до речі, наскільки будуть піднімати акциз і наскільки будуть піднімати ПДВ?
Акциз я тільки що зазначив, а ну,
Я це те, що ви кажете, і я маю, скільки буде коштувати літр бензину після цього?
зараз важко порахувати, тому що ми ж бачимо з вами ще збільшення ціни, ну, падіння національної валюти. Це ж теж буде все впливати і на вашу купівельну спроможність, тому що те, що вчора привозили, воно коштувало 1 долар і коштувало там 39-40 гривень, зараз буде коштувати 42 гривні. Розумієте? Це теж все буде відображатися на нас з вами, тому що грошей навряд чи у вас стане більше, правда? Мало хто може сьогодні похизуватися тим, що в нього зросла шаленими темпами зарплата. Але підняття ПДВ розглядалося і раніше. Мова йде про 2-4%. Вони вагаються, розуміючи, що це може викликати дуже серйозний спротив у українців, а рейтинг для них все. І тому я сподіваюся, що в цьому плані нездоровий глузд, здорового глузду там немає, але бажання утримати рейтинг може перемогти бажання набити ще кишені. Плюс, знаєте, ну, ми з вами теж про це говорили, можна по-різному казати. От українська опозиція, там Разумков виходить, каже, не треба піднімати податки, де ж брати кошти? Ну, по-перше, ми пропонували так само механізми, де брати кошти. Можна починати з, наприклад, митниці, яка в довоєнні часи давала мінімум 12 мільярдів тіньових оборудок. Думаю, що сьогодні з урахуванням курсу національної валюти ситуація не глобально змінилася, і тоді ми можемо вийти на там 150 мільярдів. Друге, коли піднімали військовий збір і розповідали, б'ючи себе в груди про те, так це ж для військових. Ми казали, окей, добре, і насправді багато хто на це був готовий. Давайте піднімати військовий збір, але в окремий фонд. В окремий фонд, де ми будемо бачити, що ці кошти будуть йти дійсно на армію. Тому що сьогодні вони йдуть в загальний фонд бюджету, а потім розходяться на Вовіну тисячу, на утримання Офісу президента і на всі інші забаганки, які є сьогодні на будівництво або, верніше, на розпил грошей на фортифікаціях. Так само це теж відбувалося, тому що гроші розпорошили по всій державі, що потім було дуже важко знайти крайніх. Так, продовжуючи історію про податки. У нас є і наші міжнародні партнери, які приїжджали, це була пані Пріцкер, яка свого часу приїхала, сказала, вам не треба піднімати податки, вам треба перестати красти. І ще раз повторюсь, говорять, що навіть зазначили, кому і де треба перестати красти. Але ж це питання тоді власного гаманця і власної кишені, як же туди не буде заходити додатково неправомірна корупційна вигода. Так, воно сьогодні в українській владі не працює. Тому підняття податків в теорії можливо. Вони розглядають цей варіант на 25-й рік. Якщо буде зменшення надходжень зовнішньої допомоги, якщо буде зменшення надходжень від ОВГЗ, якщо буде зменшення, ну, тобто від займу, якщо ті гроші, які передбачені в рамках конфіскованих прибутків від заморожених російських активів, будуть доходити до України не в повному обсязі, це може все призвести до дуже негативних наслідків для нас з вами. Нам немає чим буде забезпечувати ані Збройні Сили України, ані соціальний сектор в нашій державі.